Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати рецепт універсального заварного крему. Його можна використовувати для приготування торта Наполеон, Карпатка, або можна робити заварні пирожини із цим кремом. Він виходить дуже вдалий, гарно зберігається і тримається у випічці. Молоко я переливаю в каструлю, в якій буду варити крем. Вона має бути із товстим дном, щоб не приставав крем. Частину молока я відібрала в стакан, воно нам потрібно буде холодним, а решту в каструлю поставила, щоб закипало. У миску я вже відміряла цукор, додаю туди ванільний цукор, борошно та крохмаль. Крохмаль краще брати кукурудзяний. Все змішую за допомогою вінчика. Потім додаю 2 яйця, теж все перемішую, збивати його не потрібно, головне, щоб продукти об'єдналися, цукор розчинився, додаю молоко поступово. Спочатку маса ось така густа, цукор важко розчиняється, а коли додаю молоко, воно гарно змішується, розчиняється і стає більш однорідною. Міксер використовувати не обов'язково, все роблю вінчиком, швиденько. Якщо вам подобаються мої відео, буду дуже вдячна за підтримку, напишіть будь-який коментар і нажимайте пальчик вверх.
Молоко вже закипіло, я його спочатку невеликою такою струйкою, невеликою порцією вливаю до цієї суміші, перемішую, щоб яйця не звернулися, а потім поставлю все разом на вогонь. Роблю все поступово, перемішую гарненько, тоді суміш буде однорідною і яйця від великої температури не звернуться. Так, все чудово. Переливаю назад в каструлю, ставлю на вогонь і буду помішувати, варити крем. За допомогою вінчика буду весь час перемішувати, тому що він може пристати. Робити це потрібно постійно, акуратно, для того, щоб він не пригорів і не зіпсував смак крема. Після того, як з'явилися перші бульбашки, даю кремові ще покипіти хвилин 5 і теж весь час помішую. Бачите, який він вже красивий, вже загустів. Я його переливаю в іншу посудину, у миску переливаю, зараз накрию харчовою плівкою і поставлю, щоб вихолов.
Після того, як маса добре остине, збиваю її із вершковим маслом. До наступного відео. Пока-пока!